Часи королеви Вікторії. Пивоварний завод Чарлінгтона. Величезний, мільйони доходу. Молодий, підтягнутий, високий чоловік, схожий на офіцера. Він мав класну освіту і мав унаслідувати все багатство його сім'ї. Одного разу його життя змінилося. Його друг християнин повідомив йому, що його життя змінилося, і він врятований. І він посміявся е, з цього і, е, і сказав, що він не хоче продовжувати цю розмову е, безглузду. Його друг попросив Чарлінгтона, щоб він почитав третю главу від Івана. І після того, як він її прочитав, його життя змінилося назавжди. Він зрозумів, що все те, що він робив до того часу, не має ніякого сенсу. І він впав на коліна, молився, і в той момент він зрозумів, що він дуже грішний, і Господь Бог його прийняв. Він прийняв Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Від цього моменту в його житті почалося пізнання Христа і його Євангелія. З цього дня його совість почала відроджуватися, і він зрозумів, що цей пивоварний бізнес, який приносить мільйони е, фунтів їм, насправді він приносить дуже багато біди. Коли він йшов по вулицях Лондона, він побачив біля одного з кабаків, де на дверях було написано його ім'я золотавими буквами, побачив сім'ю, маму з двома дітками, яка плакала і просила свого чоловіка, щоб вийшов з того кабака і дав їй грошей. Але він вийшов і одним ударом повалив їх трьох. З часом Чарлінгтон згадував цей момент, він не зробив нічого, він дуже шкодував і він визнав, що в цей час він був боягузом. І сказав, що гріх робить нас боягузами. І він зрозумів, що таких кабаків по вулицях Лондона і у світі дуже багато. Про себе він промовив: «Ти одним ударом повалив їх трьох, і мене з пивоварного бізнесу». Тисячі фунтів щотижневого доходу. Батько сказав, що це безглуздя йти через такі дурниці. Батько Чарлінгтона пояснив, що він не заставляє нікого пити більше пива, ніж той хоче. І що це смішно, бо це виглядає так, ніби звинувачувати всіх пивоварів в тому, що є в світі п'яниці. Це так само, як звинувачувати Бога, що є релігійні маніяки. Але він не здався, він продовжував свою справу. І батько викреслив його з заповіту. Батько помирав на смертному одрі, він попросив Фреда Чарлінгтона, щоб він зайшов до нього в кімнату, і він сказав до нього таку фразу, яка запам'яталась мені на все життя. Для себе найкращу долю, яку від тебе ніхто не може забрати. Бог нас приводить до нашого призвання, але ми маємо вибрати, що ми хочемо, цей світ з тими всіма його багатствами, чи реально Бога і його Євангеліє. Коли оцей Фред, він пізнав істину, вона зробила його вільною. Він сам з задоволенням прочитав Біблію, він вникнув в це слово і отримав, отримав народження згори. Разу на їхнє зібрання прийшов маленький хлопчик, дев'ятилітній, і він прийшов, аби зігрітися і щось поїсти. Фред до нього підійшов, запитався, чого він тут, він йому пояснив. Фред його відвів додому і побачив, що вони живуть з мамою на чердаку, без їжі, в холоді, і він вирішив допомагати таким хлопцям. Він орендував склад, такий склотари, і там годував і допомагав цим дітям, дав їм роботу, і ці хлопці змогли забезпечити себе і свої сім'ї. З проституцією. Він а, став дуже впливовою людиною в своєму місті. Такого світла, як Фред, не було за життя Лондона. У вісімсот вісімдесят шостому році Фреда вже слухали п'ять тисяч людей. Були такі церкви великі, люди збиралися, ділилися свідчення слави Божої, проповідували на вулицях, виходили з листівками, проповідували іншим спасіння Євангелія Ісуса Христа. Дуже ревнісним заради Ісуса Христа, постійно працював над собою, збільшував, збільшував і збільшував свій духовний ріст і церкву. Дав усе своє життя Ісусу Христу, пожертвував те, що він мав найбільше. І Господь Бог приходить до нас в ті миті, коли ми реально маємо багато, і Він дивиться, де наше